Всім привітики, мої любі! І сьогодні я вам розкажу про свою посилочку, що ж ми разом з вами замовили через Міст Експрес. Посилочка йшла довгою дорогою саме з США, потім вона йшла Пасадена, потім Польща, а потім уже і Львів. А після Львова якраз таки ця посилочка попала до нашого розподільчого Міст Експрес. І е, йшла вона близько п'ятнадцяти днів. Раніше якось вона е, швидко йшла, десь е, ну, вісім днів, і я отримувала цю посилочку. Е, а зараз трошки довше. Ну, е, і так, класно, що вона е, доходить до нас, бо е, навіть е, десь місяць е, на початку війни ми не могли е, зробити е, замовлення. І це було дуже прикро. Всім треба було різко магній, омегу, Д три, а його не було, не можна було замовити. Але IHERB швидко реабілітувалися і вони перестали співробітничати з Росією не одразу, але це відбулося. А з Україною вони посилили співробітництво. Ось така посилочка. Посилочка, хоч і невелика за розміром, ой, це там саме десь воно відбулося, оце жирне пятно, я його несла вже з, з таким. Ну, що я вам ще скажу? Скільки не замовляла, завжди приходило все невитечене. Якщо це у нас, наприклад, алоє, то воно упаковане в таку пупирчатку. Якщо якісь такі олії я колись кунжутно замовляла, то теж воно було все запаковане, заліплене так скотчем, що не викидалося. Ось оці біодобавочки перекладаються отакою бумажечкою, це мене радує. Це бумага, а не е, всякий там поліетилен. І е, найперше, що я вам хочу показати, що зараз в кожному моєму замовленні, після того, як я передивилася про омегу три, що, що це у нас іде найкраща омега, саме ця, саме фірми California Gold Nutrition, е, на білому фоні, е, золотими буквами написано. Тут іде у нас двісті сорок капсул, і ця омега зараз коштує дешевше, ніж зазвичай, на тридцять-п'ятдесят відсотків. І тому мене беруть останні три місяці завжди цю омегу. Я ж кажу, в кожному замовленні у мене ця омега, і вона найкраща. Рекомендую саме цю омегу. Перевірено мною. Я зараз її разом зі своєю сім'єю. Ось бачите, яка вона гарна, класнюча ця омега. Зараз вам достану одну капсулку.
Ось бачите, яка вона, як сонечко. Так, цю омегу я зранку завтра не буду розстерилізовувати цю омегу. І тому ось рекомендую. А ця омега, дивіться, як запакована класно, і е, ніхто не відкриє, і там ще всередині є така мембрана захисна. Теж цю омегу ну, дуже рекомендую. Також взяли у мене залізо. Залізо – це і моя болюча проблема, у мене не вистачає заліза, у мене гемоглобін ну, сто двадцять, сто двадцять сім з хвостиком – це мій потолок. А так, останній раз, коли я приїхала здавати кров, мене відіслали до терапевта, тому що була гранична допустима норма, було всього сто двадцять, а це якраз таки гранична норма здавати кров. Тому е, залізо я обов'язково проп'ю і думаю, що все наладиться. Теж фірми Now рекомендую саме це залізо. У мене брала дівчинка. Також слідуюча позиція – це вітаміни для очей, теж у мене брали неодноразово. Тут у нас іде шістдесят таблеток, це фірма двадцять перше століття. Ну, не сама така найкраща фірма, але вітаміни непогані для очей, для профілактики теж беруть і також рекомендують іншим. Це вже, я не знаю, за весь час, що я займаюся IHERB, це баночка сьома. Ну і по ціні вони такі дешеві, саме за рахунок упаковки, що це упаковочка у нас не така різнобарвна, не розцяцькована, ну і вітамінки коштують дешевше, чим. А оце фірма розкручена Now. Ця фірма продається і по аптеках, і в Єві я бачила. Ну і дуже багато саме блогерів ну, займаються фірмою Now. Що ще я вам покажу? Ще одна теж омега закінчилася у дівчинки постійної клієнточки, вона замовила. Бачите, тут одразу дві омеги. В тому замовленні було три омеги. Тому сьогодні одну понесу якраз таки Світланці зумби. Світочка, жди, жди мене з великою упаковкою омеги. Ну, хто замовляє двісті сорок, так вважається, що ну багатенько, ну не настільки. А тут таку баклагу, як я приношу, і всі, о, як багато, як класно.
Е, Ну і не тільки класно, але й корисно, чесно, мої любі, скажу вам. Тому я і рекомендую саме двісті сорок капсул. Можна взяти, можна, є така і на сто капсул. Ну це якщо е, пропивати одному. А на сім'ю якраз таки оця омега, е, це саме те, що треба. Магній цитрат. Цю баночку теж у мене брали вже не раз, неодноразово. І по секрету скажу, це у мене бере директор школи. Магній їй допомагає бути завжди спокійною, урівноваженою і безпосередньо рекомендувати теж іншим людям саме цю магнезію. Ну, вперше я взяла для себе таку магнезію сто капсул. Ну і взяла, думаю, проп'ю, тому що, не пам'ятаю, зриви якісь на роботі були, я психувала. І якраз таки магній мені допоміг це все розрулити, всі проблеми і всі негаразди пішли, як ото кажуть, за російським кораблем. Тому рекомендую саме цей магній. Саме цей магній. Далі відсяду. Якось у мене ну, не дуже гарний такий стоячок зі світлом. То був такий великий, здоровий, а це я замовила на Аліекспрес, і мені якось не подобається. Треба підставку, треба вище робити і треба регулювати це все діло. Вітамін Д три замовили це вдруге, та ж сама жіночка, вона для себе дві упаковочки взяла, саме по п'ять тисяч одиничок, а це вже взяла саме для свого сина, тому що вона побачила, що цей Д три, він діючий, він те, що треба для її сім'ї і саме для неї. Спочатку вона пропиває, а потім уже рекомендує своєму сину. І це класно, що мати захищає сина, так скажемо. Ну, нічого такого поганого вона йому не рекомендує. Так, далі, друзі, я не поміщуюся в один, в один такий відос, як завжди, тому що посилочка величезна, посилочка більш ніж на чотири тисячі, тому далі іншу частину я вам розкажу в другій.